Привіт, дорогі друзі! Днями, готуючи сніданок, вирішила прослухати аудіокнигу, щоб корисно провести ранковий час. Ввела в пошукову стрічку Audiolibros, що в перекладі з іспанської означає аудіокниги, і першою у списку виявилася «Ель Алькіміста», тобто «Алхімік», автором якої є Пауло Коельо. Цей роман був прочитаний мною вже з десяток років тому, але не мовою оригінала, а в перекладі на російську мову. І, звісно, мені закортілося прослухати аудіокнигу, так як з'явився інтерес, яке ж враження справлятиме на мене роман, озвучений іспанською мовою. Та я й припустити не могла, що того ранку мій світогляд стане дещо іншим, заграють нові струни у моїй душі, з'являться почуття раніше незвідані. І все це з перших епізодів, з перших сторінок. Що ж сталося? На перший погляд, нічим вже не здивувати, якщо все знаєш. Та сюрприз виявився несподіваним. Це мова, це знання культурних та географічних особливостей, тих деталей, які описуються. І з дивовижною відмінністю від того, як це сприймалося мною раніше, без найменшого уявлення, якими є ті ж андалузькі дівчата, пейзажі, будівлі, міста і так далі. Здавалося, що кожне слово набуває нового змісту, нового сенсу, викликає нові уявлення і почуття. Важко передати словами насолоду, яку я мала можливість відчути того прекрасного ранку. І зрозуміла одну важливу річ. Для того, щоб по-справжньому зрозуміти, відчути, повірити і поринути у зміст книги, необхідно мати знання, якими володіє автор, стосовно всіх деталей, тому що саме вони є спеціями, які насичують книгу новими відтінками і перетворюють чорно-біле зображення на кольорове. І слова Йоганна Вольфганга фон Гете «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина» мають свій сенс. І тут не йдеться про те, що, не знаючи мови, людина стає менш людиною. Лише мається на увазі, що, знаючи мови, відкриваються нові можливості, щоб краще зрозуміти носіїв іноземних мов.
Пережити, прожити їхній досвід, використовуючи мову як інструмент для отримання необхідних знань щодо життя в різних місцях, століттях, ситуаціях, подіях і так далі. Це все. Єдине додам: пізнавати світ vale la pena, що означає варто того. Щиро дякую.